Добрий день, малята! Сьогодні ми будемо продовжити з вами розмовляти про квіти. Ми дізнаємося, як за ними потрібно доглядати і що це за професія флорист. Зараз, будь ласка, послухайте вірші Карпенка про осінні квіти. На квітнику яскравому айстри розцвітають, гарні айстрочки духмяні, різний колір мають. Сміхаються до сонечка осінні жоржини, червоні, жовті, білі, в них квіточки, голівки. Чорнобривчики маленькі, під осінь розцвітають, голівками яскравими малюків вітають. Послухайте, будь ласка, уважно, вранці йдеш, пахнуть квіти, тихо струшують росу. Хто ростить пшеницю, жито? Мама ж нам ростить красу. Давайте пояснимо значення. Мама ж нам ростить красу. Яку ж вона нам ростить красу? Да, дітей вона ростить. А діти це є як квіти в житті. А де висаджують наші квіточки? Так, висаджують наші квіточки на квітнику, у парках і на подвір'ях, щоб було дуже гарно. А ще квіти вирощують в оранжереї. А в оранжереї доглядає за ними квітникар. Що наш робить нам квітникар? Він що робить? Саджає насіння, потім розсаду розсаджує. Потім що він робить після роз... висадження розсади? Поливає рослину, щоб вона росла. Потім бере губку і миє листочки, підживлює рослинку, щоб рослина росла краще, розпушує земельку, обризкує листочки. І також він прибирає сухе листя на рослинці. А тепер давайте ми з вами подивимося на дії хлопчика, як він буде доглядати за рослинкою. Що це він взяв в руки? Губку. А що він буде з нею робити? Витирати листочки від пилу. Потім він що посадив лиш рослинку і дивиться, як вона буде рости. А на цьому малюнку він взяв лійку і буде поливати рослинку, щоб вона краще росла, потрібно її поливати. Потім взяв лопатку і буде розпушувати, розпушувати землю. Взяв і буде... Зараз він що робить на малюнку? Він обризкує листочки, а на, на останньому малюнку він обриває сухе листя, щоб рослини гарно росли.
Зараз вам потрібно таке завдання виконати, які предмети знадобляться для догляду за квітами. Обризкалка потрібна, щоб що зробити? Обризкувати листочки. Потім що потрібно? Лопата для розпушування землі. Рослинку підживи, потім лійка потрібна поливати рослинку. І губка повинна бути витирати листочки від пилу. А як ви думаєте, навіщо вирощують квіти? І кому на які свята дарують квіти? Вирощують квіти, щоб їх дарувати, робити приємно іншим людям і для краси. На які свята можна подарувати квіти? На день народження, на весілля. І так зробити приємно своїй мамі, бабусі, дівчинці. Давайте ми визначимо, які емоції в дітей на малюнках, як вони дарують квіти і кому, і, і тому, що отримує квіти. Тут хлопчик знаходиться з вихователькою, вчителькою. Їм обом приємно дарувати квіти, приймати. Тут хлопчик дарує дівчинці, дівчинці приємно. Дівчинка аж засоромилася від того, що її дарують квіти. Тут дівчинка дарує мамі квіти. Мама дуже з радістю приймає квіточки, а тут хлопчик дарує дівчинці, і о, в емоції веселі. Подивіться уважно, як ще можна навколішки стати, освічується хлопчик дівчинці. А що таке професія флорист? Флорист – це професія, яка із квітів виготовляють різні букети. Гарні роблять букети. Ви сьогодні були молодці, а тепер я хочу задати домашнє завдання намалювати осінню квіточку. Спасибі за вашу увагу. До побачення!